Вдруге зустрічати новорічні свята Україні доведеться в умовах повномасштабної війни. Хтось вкотре не святкуватиме, хтось влаштує свято заради дітей, а хтось починатиме новий рік в окопах. Та навіть з дому ви можете подарувати радість захисникам на передовій. Громадська організація «Український жіночий батальйон» знову запустила акцію «Подаруй Різдво військовому».
Минулого року вперше Український жіночий батальйон започаткував акцію «Подаруй Різдво військовим». Тобто ця акція – аналог всім відомого таємного Санти. Люди можуть обрати з списку подарунок і надіслати для наших захисників та захисниць.
Для того, аби стати таємним Сантою для військового, варто зайти на інстаграм-сторінку організації та знайти закріплений пост про акцію та поставити в коментарях свій плюс.
Чат-бот надсилає для вас перелік того, що ви можете придбати або що необхідно для наших захисників та захисниць. Надалі менеджер опрацьовує цю заявку і ви надсилаєте пакунок для наших волонтерок.
У переліку ви можете знайти абсолютно різні речі, необхідні військовим, на будь-який бюджет.
Там є і речі побуту, і речі гігієни, наприклад, там як шкарпетки, так і, наприклад, станки для гоління. Тобто будь-яка людина може зайти в магазин, придбати.
Є, кажуть волонтери, і більш вагомі речі, які особливо потрібні у зимовий період. Це і берці, теплий одяг, фліски та таке інше. Куплені речі можна відправляти на організацію або ж просто задонатити на окремий рахунок, з якого потім будуть закуплені подарунки.
Акція буде тривати до десятого грудня. З десятого по двадцяте ми будемо фасувати подарунки і відправляти вже. Тобто двадцять п'ятого на Різдво кожен захисник і захисниця вже отримують ваш презент.
Такою акцією, кажуть волонтери, можна не лише подарувати радість військовим, а й справді закрити базові потреби. Та від дитячих малюнків, виробів чи домашніх смаколиків наші герої також не відмовляться. Це може бути маленькою підказкою для вашого майбутнього подарунку.